Привіт, мої улюблені друзі, з вами Fleik, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. У цій серії ми продовжимо вивчати мод під назвою Mana and Artifice. Якщо ми зайдемо в Oculus і подивимось завдання, які треба для четвертого рівня, і пропустимо ритуал визволення святилища, то ми побачимо, що тут все дуже і дуже легко у розумінні. Тобто відстаньтесь на 10 кілометрів від точки появи у світі, досягніть рівня магії 45, дістаньтесь до Незеру, завершіть ритуал третього рівня, зачаруйте предмет за допомогою рунового ковальні і так далі. Це все в цілому не так складно для розуміння, тому давайте їх і будемо спочатку робити. Наприклад, тут відстаньтесь на 10 кілометрів від точки появи у світі. Беремо підкидування, ритуал, точніше заклинання підкидування, і ось так просто йдемо. Або беремо мітлу і все, нарешті 10 тисяч блоків. І тепер так само, тільки назад. І давайте подивимось, чи виконалось у нас завдання. І в нас не виконалось. Дивно, хоча я можливо, тому що я не встав з мітли тоді, коли на 10 тисяч блоків був, і воно не зарахувало, хоча, по ідеї, я там був. Ну, так, можливо, через це. Ну, добре, тоді за кадром, ну, я вже пройду ще раз, і, можливо, там треба ставити окулус в 10 тисяч блоків. Добре, а також, до речі, я поки йшов, заглядував, ну так, трохи у села і знайшов тут деякі цікаві заклинання. Перше заклинання це... Ну, тут розписується, ну, взагалі, якщо ми так от його просто примінимо, то ми нічого не зрозуміємо, крім того, що тут щось робиться. Але якщо ми зробимо так, щоб цей снаряд до нас торкнувся, то ми ось так перейдемо в такий ось світ. До речі, я якщо щось тут роблю, то воно і в цьому робиться. І в мене розумове бачення накладується. Я не знаю, що це таке, чому ось так я тепер можу робити, і що воно дає, а саме головне, що мобам це дає. Можливо, вони ось так просто стоять і вони нічого не можуть зробити. Також ще ось таке заклинання. Якщо ми просто тикнемо, то ось так він полетить. Тобто блоки тупо летять. Зараз давайте якось його... Хоп! І все, ми можемо ось так от, як ліфт підніматися. Таке, до речі, прикольний. Ось що він робить, і якщо ми підійдемо до якогось блоки, давайте до тієї скелі, то ми почнемо ламати ось так от блоки.
Навкруги. Це дуже гарно виглядає, але, ну, знову ж таки, не знаю, це, напевно, не корисно для нас. Далі досягніть рівень магії 45, ми це зробили, дістатись до Незеру. Зараз це зробимо. Дістатися до Незеру. Все, тепер треба завершити ритуал третього рівня. В Окулусі дивимося ритуали і що нам відкривається на третьому тірі. Ритуал виклику, ритуал відвідування, ритуал залізного дзвону, ритуал повернення, ритуал рідної землі, ритуал санктумного заклинання. Давайте проведемо ритуал рідної землі. Скоріш всього, це просто-напросто воно на нульові координати повертає або повертає до ліжка, ну але чому б якраз не провірити, як воно працює? Легкий крафт, так що швидесенько і робимо його. Давайте все, гліфи доставимо і тепер просто вінтиніум порошок додаємо. А, це ще ж, напевно, мені треба креслити, ну звісно. Звісно, до речі, ну, гарно. А, ні, не треба. Опа, а що це таке? Чомусь мені здається, що якщо я туди встану, то якраз воно поверне мене кудись. Ну, але, можливо, не треба вставати, хоча, ну, давайте встанемо, добре. Отак треба зробити. Ого. Тут ще гліфи треба. Щось мені вже навіть лячно робити цей ритуал, бо я зараз ще попаду кудись, не зрозумів куди, і що мені далі робити? От що мені ще робити, щоб воно запрацювало? Скажіть мені, будь ласка, ну що? Коротше, я не зрозумів, як то зробити, тому продовжуємо. Тим більше завершити ритуал третього рівня воно виконало. Після ритуалу ось цього треба зачарувати предмет за допомогою руйнованої наковальні, ось цієї. Як зачаровувати броню? А саме нагрудник тільки зачаровується. Треба зробити, по-перше, руну аури. Ось так вона робиться, стоп, як і вона ось. Тобто треба схему руни аури скрафтити. Давайте тоді її зараз і зробимо, скрафтимо, зробимо на ось цьому рунопису. Цю схему отримуємо, також беремо перегрітий вінтеніумовий злиток і, звісно, робимо з нього повноцінний, якби, цю руну. Все, зробили, тепер тут дійсно руна в нас, цю схему можна положити до цих всіх ресурсів, тут багато схем, зразків і так далі. Все ж таки ми зробили руну ауру, і тепер нам треба зробити щось з ось цих 8 крафтів. Ці всі крафти відповідають за те, що взагалі буде вам даватись на нагрудник. Наприклад, з аурою скакуна ми отримуємо як ефект пригучості, так, на 4, начебто, level. На 4 левелу це начебто 6 блоків вверх ми зможемо підстрибувати. Тут далі відновлення. Ну, відновлення це значить буде в нас регенерація.
Це чудово все, але тут вимагає рівень аж 5. Давайте щось таке, те, що нам дійсно треба. Ось я тут знайшов ауру довгоніжки, я не знаю, що це взагалі, ну, за аура, що вона дає, але мені здається, воно буде прикольно. Тим більш крафтиться взагалі просто, це максимально простий крафт. Це підготовив предмети, ми просто їх ложимо, ось це, це і два квітки цих. І також ми повинні намалювати, наскільки я пам'ятаю, щось таке. Угу, і таке. Все, розпочинається, і ми зараз отримуємо руну. Ось. Руна довгоніжки. Тепер, хоча, можливо, треба ванільна броня. Все. О! Чи не треба? А ну-ка. А тепер беремо молоток і починаємо забивати в нього. Забиваємо, забиваємо і отримуємо. Все, тепер в нас тут ще пишеться, що ось аура довгоніжки у зачаруванні. Все, чудово. Ух, ого. Швидкість 4. Добре. Раз залишилось одне завдання, давайте виконаємо все ж таки відстаньтесь на 10 кілометрів від точки появи у світі. Але тепер я окулус заберу, можливо, там треба поставити той окулус. Тому зустрінемось вже в 10 тисяч кілометрів блоків. Ось я і знову 10 тисяч блоків пролетів, і мені написало: ви набрали достатнього досвіду, щоб піднятися на наступний рівень. Перевірте окулус, щоб продовжити. Напевно, так, треба було саме пройти, тобто 10 тисяч блоків отак от просто пройти, бо я пролетів і воно не зарахувало. Давайте відразу подивимося, що нам треба для четвертого рівня далі. Треба ритуал магічної ради давніх, тобто, що ми робили в позаминулій серії, тільки ще треба буде їм дати частичку магії, бо ми, типу, тепер повинні їм давати свою плату за те, що ми в цілому в їх фракції. Дивно, ну але ось так от треба. Всі ресурси для ритуалу підготовлені, тепер просто їх треба розставити. Ми вже цей ритуал проводили, тому тут нічого такого складного немає. Все, викладаємо, начебто все ми поставили. Тепер беремо очищений від порошок і розпочинається ритуал. До речі, треба гучніше поставити. Все. Починається. Я не пам'ятаю, треба малювати, креслити чи не треба. Начебто не треба. А ні, треба. І все. Тепер вони тут до мене приходять з незрозуміло звідки. І, по ідеї, тепер треба їм ще частичку магії дати. Так, вони тут щось зі мною роблять, не пойму що. Я тепер летю.
А, їм навіть не треба було нічого давати. Ну добре, частичка магії все одно потім ще знадобиться. І все, ми піднялися до четвертого рівня, і тепер нам треба піднятися до останнього п'ятого рівня. Тут знову ж таки завдання такі не дуже складні, типу вбити дракона кінця, досягніть кінця, досягніть рівня магії і так далі. Тому це все ми зробимо вже у наступних серіях. Також з четвертому тірі ми отримуємо ще більше різних ритуалів, ось скільки їх. Також, точніше, це чарівництво, та і ритуалів теж ми отримуємо, ну, 4 штуки, не так і багато, хоча на тірі 5 взагалі один то тільки ритуал. І так далі, всяких предметів ще ми отримуємо на четвертому тірі. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі в нових відео.